На Покровські свята у Києві 27-й з'їзд Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Лідер націоналістів Олег Тягнибок застеріг: у влади як мінімум 4 сценарії наступних президентських виборів. Тому говорити про єдиного кандидата від опозиції зарано і безвідповідально.
Товариство, це є технологія. Технологія, яка лишень скерована для того, щоб пересварити сьогодні опозицію, яка координує свої дії в парламенті. Хоча я, знаючи ситуацію зсередини, переконаний, що їм цього не вдасться.
З'їзд зайнявся реальними справами. Офіційно висунули кандидата у народні депутати України у 223-му виборчому окрузі. Це керівник аналітичної служби партії Юрій Левченко. Його підтримали також «Батьківщина» та «Удар».
Це не є кампанія Левченка, товариство. Це є кампанія свободи. І ми маємо показати всій країні, що ми є в авангарді опозиції і що ми можемо показати цьому режиму, що Київ, столиця України, проти цього режиму, товариство.
Цього ж дня ще один виклик режиму Януковича. Представлено уряд національної альтернативи. На чолі народний депутат, заступник голови «Свободи» Олександр Сич, три віцепрем'єри – Левченко, Михальчишин, Тенюх, 14 міністрів.
Це підготовка партії до нового рівня розвитку і декларація наших намірів, що ми готові опанувати виконавчою системою влади в Україні.
Попри брутальну пропаганду, вплив «Свободи» зростає у всіх куточках України. Націоналісти працюють в умовах інформаційної війни, розуміють люди.
Український парламент змінився саме тому, що там появилася свобода. І якщо хтось сьогодні думає, що без свободи можна перемогти режим Януковича, глибоко помиляється.